Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку Зодіаку Близнюки. В яких емоціях пройде вас ваш тиждень, який емоційний стан у вас буде? У вас якесь відчуття, передчуття, що щось має ось-ось статися, ось-ось якісь зміни, якісь події мають прийти в ваше життя. Але вони немов стали на паузу. Ну ось, ну, ну, ну зараз, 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 а воно не рухається, а воно завмерло, а воно не має ніякого продовження, немов, ну, немов виключили рух якийсь. Або ж хтось із вас буде відчувати невпевненість у собі, невпевненість у своїх силах з якоїсь причини. Ну, це дещо засмучуватиме. Ключова подія тижня. Ну, здається, хтось із вас отримає шанс на кохання. Можливо, це нове знайомство. Можливо, ви вже знайомі, але тут раптом у вас відкрилися очі і ви зрозуміли, що оця людина сама красивіша, сама прекрасніша, сама краща. Тобто у вас в душі уже розцвітають, розквітнуть нові почуття. Симпатія, приємність. Ну, загалом це йде в більшості своїй як романтичні почуття. Це початок любові. А чи призведе це до чогось чи ні, покажуть подальші події. Що вас порадує? Здається, ви зануритеся в свої мрії про романтику, про подальше спілкування, про те, як складатимуться ваші стосунки. Ви будете, ну, літати в своїх мріях, в своїх бажаннях, в своїм, в своєму коханні, зануритися в світ своїх мрій, своїх бажань, своїх ілюзій, і це вам приноситиме радість, задоволення. Ну, бо в своїх мріях у вас уже все склалося. Ви закохані, взаємно закохані, і у вас чудові стосунки. Що засмутить? Вас засмучує те, що ви не знаєте, що почуває до вас обрана людина. Ви сумніваєтесь, чи вас кохають, чи не кохають, чи взагалі як до вас відносяться, бо у вас немає поки що ніяких знань про почуття цієї людини до вас. І це засмучує, це заставляє почуватися невпевнено. Хочеться, звичайно, дізнатися, а як, а, а звідки, і, і чи взагалі я її гідний, його гідна, чи в нас може щось вийти. І це ну, вибиває з колії, це занадто сказано, але це буде засмучувати. Що карти радять?
Карти говорять, не поспішайте, не форсуйте подій, не, не знаю, чи броду, не суйтеся в воду, тобто не поспішайте отак появлятися на порозі своєї обраниці, що ось я весь такий, лицар на білому коні, я прийшов тебе врятувати від дракона. Якщо ви ще нічого не знаєте про почуття цієї людини до вас, не поспішайте отак, ну, нахрапом брати. Карти радять, не поспішайте, обдумайте, дійте повільно, спокійно. Або ще можете запитати у її подруг, а що вона до вас відчуває. Або навіть якимсь чином там за шоколадочку підмовити подругу, щоб вона сказала, а он поглянь на того красеня. Тобто не, карти радять звернутися ще й по допомогу, ну, швидше до всього до її оточення. Або щоб дізнатися про її почуття до вас, чи вона взагалі хоч трошки вам симпатизує, або ж, ну, поможіть мені їй сподобати, що їй сподо... що їй подобається, як краще до неї підкотити, що мені зробити, щоб я їй сподобався. І про що карти попереджають? Шановні близнюки, здається, ви настільки зануритеся в своє кохання, в свої мрії, що ви взагалі запустите свій фінансовий стан. Карти попереджають, будьте уважні, бо окрім кохання, окрім романтичних стосунків, ще є життя звичайне, матеріальне, буденне, як там, любов любов'ю, а їсти хочеться завжди. А ви можете зануритись настільки в свої оці всі романтичні відчуття, що ви забудете про все. Про роботу, про здоров'я, про якісь свої обов'язки. І це, звичайно, може вилізти боком. Тобто кохайте, намагайтеся завоювати, але обережно, повільно, культурно, комфортно, так би мовити, завоювати свою кохану, але пам'ятайте й про те, що окрім кохання є ще життя. Бо, можливо, ви захочете її закидати подарунками, а врешті-решт у вас не вистачить навіть на кусок хліба. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, звертайтеся за персональним розкладом.